Власне, в передопераційну, так само другий шлюз, який закривається герметично для того, щоб мінімізувати кількість інфікування.
В одному із хмельницьких військових госпіталів відкрили сучасну операційну. Тепер один із блоків травматологічного відділення відповідає усім європейським стандартам.
Заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння рани, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні, накісні пластини, ендовідеоскопічні оперативні втручання на суглобах колінних, плечових, гомілково-ступневих, тому що, на жаль, уламки туди так само потрапляють. І це обладнання, яке тут є, дає нам це можливість робити.
Приміщення реставрували майже рік. 9 мільйонів гривень на ремонт виділили із міського бюджету.
Тут коштом міського бюджету, а отже коштом платників податків, повністю зроблено відновлення всього операційного блоку з відповідним обладнанням. Ну, насправді за понад 9 мільйонів гривень ми отримали новий сучасний, класний, якісний оперативний блок.
До гарної справи долучилися й волонтери. Благодійники придбали портативний рентген. За словами лікарів, прилад багатофункціональний.
Електронно-оптичний перетворювач, який дозволяє нам контролювати нашу роботу інтраопераційно в плані видалення металевих уламків, відновлення кісток, репозицію їхню після фіксації накісними пластинами, інтрамедулярними стержнями, що ми, власне, і робимо зараз в більших об'ємах.
Окрім того, увесь корпус під'єднали до джерела альтернативного електропостачання, обладнали підстанцію, всередині облаштували вентиляцію та кондиціонування.
У подальшому ми плануємо робити тут, зробити ремонт, відпрацювати відповідно ще перев'язочну, це ми по лівій стороні, відповідно, і трошки налагодити ще наше травматологічне відділення.
Нині ж у госпіталі хірургічну допомогу надають щонайменше 10 військовим за день, тож дві чинні операційні не витримували такого навантаження.
Ми хочемо робити все, щоб той, хто пішов захищати свою країну, коли потребував медичної допомоги, щоб він її отримував в нормальних умовах.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.